Туберкульоз – інфекційне захворювання, яке викликає мікобактерія – паличка Коха. Ця хвороба вражає переважно легені, але можливе ураження усіх органів людини. Передається повітряно-краплинним шляхом при розмові, чханні або через побутові предмети. Захворювання важке і найстрашніше, що ним хворіють діти. Хвороба може повернутися через декілька років, імунітету людина не набуває. У 2020 році фіксували значне зниження захворюваності. А вже в 2023-му на туберкульоз захворіли 19 мільйонів 852 людини в світі. Порівняно з 2022-м кількість хворих збільшилась на 7%. У дітей захворюваність зросла на 3,2%. Ці дані оприлюднили на семінарі на тему «Туберкульоз у дітей. Профілактика та діагностика», який відбувся у Вінницькому фтизіопульмонологічному центрі.
Дитячий туберкульоз сьогодні на слуху у всіх, тому що йде недовиявлення як дорослого, так і дитячого туберкульозу. І даний захід сьогодні націлений на те, щоб первинна ланка, яка сьогодні найчаще і найшвидше зустрічається із молоддю, вторинна ланка, яка сьогодні лікує дітей, третинна ланка, яка сьогодні має теж доступ до лікування дитячого населення, загострити увагу по дитячому туберкульозу і напрацювати теми, цілі для того, щоб його сьогодні виявити раніше і лікувати раніше.
На семінарі була присутня фахівчиня Гунта Дравніца з Литви, представниця міжнародної організації РАТН, яка сприяє покращенню здоров'я населення в усьому світі. Її бабуся та мати хворіли на туберкульоз, і жінка добре знає, наскільки він небезпечний.
Технологически у нас есть все, мы только должны сконцентрироваться, выполнить все наши задачи, и мы можем. Это самое лучшее, что особенно в это время можем делать, как помочь нашим ребятам, девчатам, которые там за нас борются и за латышей борются, да, потому что вы нас тоже защищаете. Мы можем каждый на своем месте сделать все максимальное, что мы можем сделать.
До 2018 року для виявлення захворювання проводили масовий скринінг дітей на туберкульоз, роблячи пробу МАНТУ. Проте зараз, за наказом МОЗ, скринінг проводять лише у дітей із груп ризику.
Дуже важливо, щоб на сьогоднішній день кожна мама підтримувала захист своєї дитини, щоб вакцинація була проведена. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що зростає захворюваність на дитячий туберкульоз. Тому звертаємося до всіх, в першу чергу, батьків. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви бачите, що ваша дитина кашляє більше ніж 2 тижні, або є інші ознаки, які можуть бути в тому числі симптомами туберкульозу, це слабкість, нічна пітливість, незначне підвищення температури протягом тривалого часу. В тому числі для дітей є окрема така особлива ознака, що дитина може погано набирати вагу. Обов'язково в усіх цих випадках проконсультуйтеся і проведіть <clears throat> виключення або підтвердження діагнозу туберкульозу. Що робити в таких випадках, якщо дитина кашляє більше ніж 2 тижні? Обов'язково треба зібрати аналіз мокротиння на обстеження на туберкульоз, якщо це можливо. Якщо дитина маленька, до 5 років, то вона має пройти обстеження з допомогою калу на системі GeneXpert. Це простий метод, легко збирається, дуже висока ефективність цього методу. Тому звертаємо увагу також на такі новітні підходи до діагностики туберкульозу по калу в тому числі. Всі витратні матеріали для проведення такого обстеження на обладнання GeneXpert також на сьогоднішній день є доступні, в тому числі у Вінницькій області.
Раніше хворі на туберкульоз лежали в лікарні ізольовані протягом 8 місяців. Зараз лікування триває від місяця до 2, в залежності від форми складності. Україна має ліки від туберкульозу, і лікування безкоштовне. Важливо лише, щоб хворі вчасно зверталися за допомогою і не займалися самолікуванням, адже пізнє виявлення хвороби призводить до важких наслідків. Лікарі наголошують, що кожен самостійно має контролювати своє здоров'я. Особливу увагу батьки мають приділяти дітям.